Рада вас вітати, шановні підписники та гості мого каналу. Ось і розпочалося квітування троянд. Перша його хвиля. Тож сьогодні хочу показати свій садочок. А зараз ми на вхідній зоні мого подвір'я. Тож милуємось трояндочками. Показую вам свою красу. Червона однократка. Красивюща, але дощик трішки її прибив. Тож її гілля поникло, але все рівно вона красуня. Поряд красунечка Лайон Роуз. Дуже люблю цю троянду. Вона красивого кремового кольору, серединка більш насичена, красиві має пуп'янки, ось такі. Ця троянда німецької селекції і має багато нагород на своєму рахунку. Дуже ніжна красунечка. Флорібунда. Має дуже багато бутончиків. Тож будемо чекати на її обливне квітування. Квітне вона практично без хвиль, тобто рівномірненько квітне ціле літо, навіть не відпочиваючи. Дуже люблю цю троянду, вона стійка до хвороб, не боїться ні дощу, ні спеки. У мене вона росла в дворі, але зараз винесли її на вхідну зону, тут їй більше сонця та більше місця. Погляньте, який цікавий склад пелюсток у цієї красуні. Бутони в неї теж дуже цікаві, гарні. І взагалі, яка їх безліч. Зараз вони стоять, немов свічечки білесенькі. Ця трояндочка була признана трояндою року. Ось така красуня в моєму садочку. А поряд з нею квітне безіменна красуня. Дощик її трішки прибив, тож вона полягла.
Дуже рясна дівчинка, також однократка. Але коли вона квітне, то це рожева хмаринка. Росте вона у мене на власних коренях, тобто черенкована красуня. Також квітне при любой погоді, чи то спека, чи то дощ. І має обливне квітування. Теж подивіться, скільки на ній бутончиків. Це все її бутони. Їх безліч. <laughs> Поряд з Лайон Роуз вони взагалі красуні, коли квітнуть, коли вони стоять у повному розквіті. Але зараз поки що ось так. Але все рівно красиво, все ж таки квіточки в них не поодинокі. Поряд притулилися ніжні дзвоники, а навпроти красуня Букаву. Ось така мускусна, красива троянда. Вона огроменна. Я вам всю навіть не можу показати. Ось така вона розкішна дівчинка. Має такі ніжно-рожеві квіточки з білою серединкою. На протязі літа буває три хвилі в неї. І завжди вони обливні. Зараз її трішки поклав дощик, бо в мене вони знаходяться без підв'язки. Тільки наблисне сонечко, вона вся підійметься і буде знову стояти гарним розкішним кущем. Поряд така ось традесканція. Півонійка біля неї вже відквітувала. Блу Мун красуня. Вона боїться сонечка, та й дощу вона боїться. <laughs> Ось така ніжнесенька. Поряд ще один кущик у мене Букаву. Люблю цю троянду, тож начеренкувала декілька кущиків.
А ось так виглядає красунечка Рапсодія ін Блу. Вона почала квітувати біля мого двору самою найпершою. Квітне суцвіттями, ніжно-бузково, пурпурна красуня. Коли розквітає, має насичені кольори, а коли відквітовує, то вони попелясто-бузкові. Маю теж два кущика на вході. Подобається, що вона квітне одною з найперших. Кущ можна формувати, тож у мене один меншенький, другий вищенький. Ось ця квіточка тільки-но розпускається. Має жовті війки всередині. А коли перецвітає, то вона, вони становляться коричневенькими. І знову ж таки дзвіночки. Поряд півонійка ще не відквітувала. Подивіться, яка красунечка. Старий французький сорт, як ми називаємо бабусини півонії. А поряд, подивіться, яка дівчинка, мініатюрка, трояндочка Даймонд Айз. Пурпурна квіточка в неї, серединка білесенька, має напівмахрову квітку, як оченятко в неї посередині. Камера, на жаль, не передає колір квіточки, вона набагато темніша. Квітне хвилями, Має багато пуп'яночків. У мене ще кущик молоденький. Тому, коли наросте, ото буде краса. Та й зараз вона гарнюня. А дзвоники, які дзвоники милі. Також починає своє квітування трояндочка Аспірин. Погляньте на цю ніжнятинку. Люблю кремові білі троянди, тому маю їх не один десяток. Але аспірин – то любов. Квітне все літечко. В неї навіть немає відпочинку. Погляньте, скільки на ній бутончиків. Красива дівчинка. Теж трудівниця. З нею півонійка. Теж бабусини сорти. Відквітовує вже красунечка. Ось червона спрейка у мене, яка тільки-тільки розпочинає, але квітування в неї буде доволі довгим. Поряд ще одна красуня червоненька. Безліч пуп'янків. Спрейки – це краса. Малесенькі квіточки, але скільки радощів приносять. Ромашки, ніжні ромашки. А зараз перейдемо ось до цієї дівчинки Мері Роуз. І знову ж таки традисканція, погляньте, який колір. Після дощику вмиті всі красиві. Хосточка. Ось такий розкішний кущик.
Теж викинула пуп'янки. Мері Роуз. Запашна красуня теж почала квітнути одною з перших. Кущик в моєму садочку. Самий-самий віковий. Люблю її за її аромат. Та й взагалі вона красуня. Трішки пошкодив її дощик, але погляньте, які в неї квіти. Квартирований склад пелюсток. Буду вам її підіймати, бо дощик таке її похилив. Хоча сам кущик стоїть міцно, але квіточка має слабкі квітконоси, мабуть, тому що на них безліч пуп'янків. Бронзівка, незважаючи на дощ, сидить і насолоджується нектаром трояндочки. Подобається мені ця троянда дуже. За те, що вона може квітнути різними кольорами. Ось такими ніжними рожевими і насиченими. Ця бліда рожевенька тільки но розпустилась сьогодні. Ось таку має особливість Мері Роуз, що має квіточки двох кольорів. Біля Мері Роуз не можна встояти, такий у неї аромат. Красуня колюченька. Також починає квітнути Артеміс. Дуже люблю цю троянду. Погляньте, скільки на ній бутончиків. Поряд клематис.
І Абрахам Дербі теж починає квітнути. Отелло, красуня Шахерезада, трояндочка японської селекції. Дуже красива дівчинка. Теж раннє квітування має. Погляньте, який склад пелюсток. Вона мені нагадує жоржинку. Теж має багато бутончиків. Поряд з нею красунька, яка ще не розквітла. І поряд Гарденшпасс. Подивіться на ці квіточки. Які вони чудові. Хочу показати вам кожну. Склад пелюсток, закруточки, які має, а колір, колір який. При відквітуванні трішки змінюється, стає ось такою. Але квітне дуже довго. Теж має багато пуп'янків. Пуп'янки мають скло... чудовий склад пелюсток. М-м-м. Кущик квітне від самого низу, розлогий сам по собі, займає півтора метра. І коли розпочина квітнути весь, то це краса неземна, я вам скажу. Дуже він красивий. Титанік лише перший пуп'янок. Але погляньте, який він величавий. Дуже красива троянда. Сорт старий, боїться дощу, боїться спеки. Але все рівно він прекрасний, цей сорт.
Одна з моїх улюблених красунь – це Фредерік Містраль. Аромат не передати словами. Колір теж дуже красивий. Розпускається з таких чудових бутончиків. Подивіться, які вони красиві. Має складний колір. Він не просто рожевий, він тепло-рожевий. А коли відквітовує, то стають більш прохолодні тони. Дуже красиві пуп'янки. Взагалі трояндочку цю дуже і дуже люблю. Красиве листя вона має, глянцеве. Хочу показати вам з усіх боків цю красуню. Люблю троянди, які трудяшки, які квітнуть без перестанку. То, Фреде... то Фредерік Містраль саме така. Голден Селебрейшен тільки-но розпочинає своє квітування. Хоча зазвичай ця красуня у мене квітує одною з перших. Але в цьому році вона запізнюється, бо дуже-дуже вона обмерзла, моя красунечка. Складною була зима для неї, але все рівно вона відновилася. Ну і тож багато ще трояндочок, які не розквітли, то на них зупинятися ми з вами сьогодні не будемо. Пет Остін. Дуже красива помаранчева красунечка. Апельсинові пуп'янки. Коли квітує, то ось така вона ніжнятинка. На жаль, під дощем вона вся поникла, красунечка.
Має тонкий аромат. М, яке личко, яке в неї личко. Поряд з Пет Остін Помпонела. Вона тільки-тільки розквітає. Красивий колір у неї, як неоновий, рожево-неоновий. Пуп'янків дуже в неї багато. І довге квітування. Поряд червона красуня. Погляньте, яка яскрава. Вона теж тільки-тільки розпочинає квітувати. Ось така помпонелочка знизу. Поряд інша красуня, яка тільки-тільки не розкривається. Традисканція і мадам Харді. Які в неї пуп'янки, погляньте, чудернацькі. Красива дамаська троянда. Я вам показувала, яка вона розкішна на подвір'ї моєї матусі. А зараз ми підійшли до грандеси. Квітка огроменна. Троянда німецької селекції. Знають німці толк в трояндах, я вам скажу. Квітне цей кущ у мене вже більше тижня, трішки припікає його спека. Але троянда дуже красива. Червоний, насичено червоний. Більш навіть до темного, я би сказала. Пуп'янки і ті розкішні. Ця гілочка вже відквітовує. Ой, подивіться, як з неї полилося. Кущик прямостоячий, має красиве листя, пишить здоров'ям.
І традесканція. Пуп'янки, красиві пуп'янки у грандеси. Має ще вона друге ім'я, але я зараз не, <laughs> не згадаю, на жаль. А це красунечка Дафна. Троянда японської селекції. Дуже красива, має жорсткі пелюстки, красивий пуп'янок. Пелюстки в неї такі хвилясті. Дуже гарна троянда, довго квітне, довго, довго тримає квіточку. Тож на ній я і завершу спілкування з вами. Бажаю вам миру, добра, мої милі. Заквітчуйте нашу землю, нехай вона буде квітучою. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Це дуже цінно для мене.